Фестиваль "Зіронька". З ним пов'язані яскраві спогади і у тих, хто брав в ньому участь, і у тих, хто в різні роки підтримував учасників – юних співаків, танцюристів, виконавців на різних інструментах. Класика, естрада, джаз, декламація – під час фестивалю завжди відкриваються нові імена, нові зірочки, які з часом стають справжніми зірками. І знову, незважаючи на війну, в Одесі нагородили нових талановитих виконавців. Нагороди та напуття від автора та режисера конкурсу Олександра Степанова.
Ева. Удачи.
30 років фестиваль "Зіронька" збирає таланти. Довоєнні роки географія учасників конкурсу була вражаюча. З'їжджалися гості з Польщі, Болгарії, Франції, Чехії, Італії, Литви, Латвії, Грузії, Вірменії, Узбекистану та інших країн. Війна змінила багато що, але незмінним залишається любов українців до мистецтва, бажання розвивати творчі таланти і демонструвати всьому світу, що ми незламні навіть в скрутні часи.
Ми дуже вдячні засновникам цього конкурсу Олександру та Катерині Степанові, які дійсно роблять таке свято місто, свято нашим діточкам. І, наскільки я знаю, це для багатьох з них є велике продовження потім в творчому шляху життя. І це прекрасно, тому що, як ми бачимо, і багато творчих колективів, маленьких діточок зовсім. Це така подія нашого міста, яка завжди була для всіх нас святом.
Дар'я Бутенко займається вокалом вже 12 років. У фестивалі бере участь другий рік поспіль. Юна співачка говорить, конкурс "Зіронька" вже став невід'ємною частиною її життя.
Спочатку я займалася академічним вокалом, я закінчила музичну школу по класу академічного вокалу і паралельно займалася естрадним. Тому що я дуже люблю брати участь у конкурсах, я люблю виступати, і оскільки я бачу можливість у тому, щоб виступити тут, взяти участь, то, звісно, я це зроблю.
До уваги брали декілька критеріїв, розповідають члени журі.
Ми дивились в першу чергу талант, голос, який є, артистичність і як вони красиво одягаються, як вони представляють себе на сцені, як вони поводяться на сцені. І це теж дуже впливало на оцінку.
Для багатьох відомих виконавців саме фестиваль "Зіронька" став початком творчої кар'єри.
Так, да, я знаю, що, ну, наприклад, якщо брати танок, Такий, як то степ, і все, ви знаєте, відомий Олександр Останін, який сьогодні вже проживає в Америці і там має свою школу і продовжує життя.
Можливо, саме серед учасників та переможців цього 30-го ювілейного конкурсу виконавці, імена яких трохи пізніше будуть вшановувати не тільки в Україні, але й у інших країнах. Анастасія Балтажи здобула перемогу у категорії «Естрадний вокал». Це її перший виступ на цьому фестивалі.
Мені дуже подобається. Я в захваті від того, що вперше прийняла участь у такому чудовому конкурсі. Це дивовижно. Тому що, ну, хотіла спробувати. Це дуже цікаво, дуже великий досвід. Це також побачила гарних співаків, лауреатів.
Участь у фестивалі «Зіронька» вже значна подія для юних виконавців. І це стає зрозуміло, якщо подивитися в щасливі очі дітей. А переможці ще й отримали змогу відвідати іноземні майстер-класи. Пройшло 30 років з того часу, як Олександр Степанов, автор та режисер, запалив «Зіроньку». І з тих пір вона продовжує сяяти, дає можливість новим талантам проявити себе. А у тих, хто вже стоїть на вершині творчого Олімпу, викликає приємні спогади та віру в те, що їм на зміну прийдуть такі ж талановиті виконавці.